Начальник ГУР Кирило Буданов сьогодні з'явився з новою зачіскою на публіці і відповів росіянам на чутки про його смерть. Спецзагін безсмертних командувачів існує. А також Буданов сьогодні заявив, що росіяни додатково замінували ЗАЕС. Зараз почуєте пряму мову Буданова, і також в кінці відео хімік прокоментує, як діяти у найгіршому сценарії. І також у повному серйозі росіяни сьогодні на телебаченні заявляють про бойових комарів, які нібито випускає київський режим. Та від поразки у них вже точно дах їде. Про все це детальніше за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок.
Насправді певна загроза існує. Ще раз кажу, певна, тому що, перш за все, Запорізька атомна електростанція як знаходилась, так і знаходиться під тимчасовим контролем окупаційних військ. І правда в тому, що, знищивши греблю, вони зруйнували нормальний доступ води до охолоджувачів, які працюють на Запорізькій атомній електростанції. Це перше. Але друге, найстрашніше, це те, що за цей час Запорізька атомна електростанція була додатково замінована, і, що найстрашніше, замінований саме охолоджувач. Якщо вони виведуть його з ладу шляхом підриву, ну, будуть, давайте так, велика вірогідність того, що будуть значні проблеми.
Президент США Джо Байден також сьогодні заявляє, що загроза застосування президентом Росії Путіним тактичної ядерної зброї є реальною. Як пише «Європейська правда», про це він сказав групі донорів у Каліфорнії. Пряма цитата.
Повідомляє Reuters.
«Коли я виступав тут близько 2 років тому і говорив, що мене турбує пересихання річки Колорадо, всі дивилися на мене як на божевільного. Вони дивилися на мене так само, як і тоді, коли я сказав, що мене турбує використання Путіним тактичної ядерної зброї. Це реально», сказав Байден. Водночас держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що поки немає ознак того, що РФ готується застосувати ядерну зброю. Щодо ситуації на ЗАЕС, то поки коментарів не було. Гліб, вітаю тебе в етері. Як підрив Каховської ГЕС впливає на ЗАЕС в Енергодарі?
Привіт. Ну, тут важко сказати просто, до якого рівня впаде вода, але це може спричинити критичну ситуацію вплоть до фукусімського сценарію. Чому? Тому що Запорізька станція, вона живиться водою з Дніпра, яка потрібна для охолодження реакторів. Тобто навіть якщо реактор вимкнути повністю, їх все одно треба охолоджувати, тому що всередині там є радіонукліди, які розпадаються і при цьому виділяють тепло. І це тепло, там повинні насоси прокачувати воду крізь реактор постійно, щоб воно не розплавилося всередині. От якщо водозапір зникне, то може статися така ситуація, що нічим буде охолоджувати станцію.
І це може призвести до великої екологічної катастрофи радіаційної, так? То в нас вже є екологічна катастрофа, тому що, в принципі, цей прорив спричинив багато лиха, підтопивши величезну кількість земель. Він знищив, по суті, всю зрошувальну систему наших полів, так? Тобто, дивіться, вони чому це роблять? От зараз вони мінують, тому що вони, я так бачу, що вони не вважають вже своєю, що вони втримують цю землю, так, і вони хочуть, відступаючи, щоб нам було погано, познищувати всі, ну, те, що можуть. Тобто, що вони можуть знищити, вони це зроблять.
Мгм.
Ну, але я сподіваюся, що вони будуть виплачувати репарації до кінця своєї історії.
Так, дивись, от підрив Каховської дамби, да? Ми мотивацію знаємо, тому що вони бояться контрнаступу. Наскільки негативно це є для природи, для фауни, для флори?
Ну, дивіться, в яких масштабах ми будемо мислити. Якщо в глобальних якихось там на багато-багато-багато років, то, скоріш за все, ніяких.
Угу.
Тому що природа, вона досить таки швидко відновлюється. Тобто, навпаки, ми по факту повертаємо все взад, як воно було.
Угу.
Тому що раніше ж не було гребель, так, були там пороги на Дніпрі. Але в сучасних реаліях, тобто це чревато великими наслідками. В першу чергу це загибель величезної кількості тварин, величезної кількості риби миттєвої. Ви ж бачили, що там відбувається. По-друге, це багато людей залишиться без води, що погано, тому що, по-перше, водозабір зникає, а по-друге, це, тобто, вимило величезну купу там фекалій, так, і вода, яку там можуть споживати люди, вона буде забруднена. І про це треба, мабуть, колись ще окремо, от мене будуть там запрошувати на телебачення, я розповім, що треба воду в будь-якому разі тоді кип'ятити, інакше, якщо ви берете воду з ненадійних джерел, можна, там буде і холера може всплисти, і ще щось погірше. Тому з цим треба бути обережним.
Або якісь таблетки є, так? Я не знаю, чи вугілля.
Є очищення води, спеціальні таблетки для знезараження води, от їх можна використовувати, або фільтри зворотнього осмосу, які фільтрують взагалі хоч сечу, тобто вони, в принципі, придатні для цього. Звичайні фільтри від бактерій не рятують, тому або ми знезаражуємо різними способами, там, або таблетки, або зворотній осмос, або кип'ятіння, от тільки тоді можна це все діло пити.
Мгм.
Інакше можна підчепити щось погане.
Так. І ще з приводу 150 тонн машинного мастила. Була така інформація.
Ну так, це екологічна.
Так, була така інформація, що нібито вона вилилася в Дніпро, але я говорив також з екологом, і зараз з'являється інформація, зробили знімки, і що це мастило ще нібито не вилилося, слава Богу, тобто це позитивна новина. А що буде, якщо воно, ну, потрапить в Дніпро?
Ну, це теж призведе до величезної загибелі великої кількості тварин, риб, птахів, ссавців. Тобто ті, хто потрапляють в це мастило, вони не живуть. Тобто,
А як щодо людини, якщо людина перебуває в тій воді, де є оце машинне мастило, це небезпечно?
ну, люди, вони більш живучі, ніж тварини в цьому плані. Тому що, наприклад, качки, якщо вони потрапляють в це мастило, вони не зможуть плавати потім, не зможуть літати, тому що воно посклеює їхнє пір'я, мастило створює на поверхні води шар, який не пропускає кисень, тому риби не можуть дихати, виникне задуха.
Мгм.
Тобто отакі от моменти для менш пристосованих мешканців, вони якби критичні.
Мгм. Мгм.
Для людини це робить воду непридатною до вживання, але в будь-якому разі, якщо людина туди попала, ну, відмиють людину.
Так.
Тобто для тварин це набагато гірше.
Мгм. Ще так.
Але все одно, якби, і це я ж кажу, що в якомусь там глобальному плані, там через багато років це якось відновиться, але в моментальному вимірі, так, це призведе до великого лиха.
Мгм. Мгм.
Ну, вже призвело фактично.
Так. І виходить, Дніпро, воно ж витікає в Чорне море. Тобто ми можемо говорити про забруднення Чорного моря.
Так. Так.
Як щодо очищення, чи можна його очистити, чи, як ти кажеш, воно з часом просто якось вимиється і так далі?
Ну, дивіться, взагалі багато у нас було катастроф, пов'язаних з виловом набагато більшої кількості нафти.
Угу.
Ну, але ж якось очистили. Тобто це гроші, час, може щось само, але в основному на це потрібно багато часу і багато грошей.
Угу.
Тобто, взагалі, екологічні лиха, якщо їх ліквідувати, це дуже затратна штука.
Угу. Ну, я сподіваюся, що міжнародні організації не так, як робить зараз ООН, а інші організації все-таки допоможуть Україні з цим екоцидом.
Угу.
Запланированное киевским режимом подтопление территории Херсонской области способно осложнить ситуацию, в том числе и по арбовирусным инфекциям. После спада уровня воды возможно формирование очагов заболеваний, передаваемых комарами, в первую очередь лихорадки западного Нила. О высоком техническом уровне готовности США к применению инфицированных переносчиков свидетельствует патент на беспилотный летательный аппарат, предназначен для распространения в воздухе зараженных комаров, о котором мы говорили ранее. В соответствии с описанием, беспилотник должен доставлять в заданный район контейнер и высвобождать их. При укусе комары способны инфицировать военнослужащих опасной инфекцией, например, такой как малярия.
В описании к патенту подчеркивается, что зараженный военнослужащий не способен выполнить поставленные перед ним боевые задачи, и отмечено, цитата, «Подобный способ заражения противника в военном отношении дал бы значительный эффект». Конец цитаты.